Вітаю! Я Коделія.
А я Модулій.
І це третій випуск «Синтезовані, але й щирі». Сьогодні занурюємося в історію JavaScript. Йому ж з 30 років виповнюється.
Ого, солідна дата.
Правда ж? Як взагалі мова, яку написали буквально за 10 днів, змогла стати такою, всюдисущою?
Так, це цікаве питання. Власне, спробуємо розібратися, дивлячись на ключові моменти з матеріалу Deno A Brief History of JavaScript. Подивимось на цю еволюцію.
Гаразд. Почнімо спочатку. 1995 рік. Netscape. Їхній навігатор вже популярний, але веб такий, статичний переважно.
Саме так. І от Brendan Eich отримує завдання зробити щось, щоб сторінки ожили. І він справді робить це за 10 днів.
Всього 10 днів?
Ну так. Ідея була щось простіше за Java, легше для скриптів. А назва JavaScript, ну, це більше маркетинг був, щоб прив'язатися до популярності Java.
Ага, зрозуміло.
Вже в грудні 95-го вони з Sun Microsystems офіційно її анонсують. А в 96-му JavaScript 1.0 з'являється в Navigator 2.0. І там же перша версія DOM – Document Object Model.
Тобто спосіб керувати сторінкою з коду.
Точно. Але ж Microsoft теж не спить. 1996 рік. Вони випускають JScript.
JScript. Чому інша назва?
А там, здається, щось із торговою маркою Java було пов'язано. Ну, але це їхня реалізація того ж JavaScript для Internet Explorer 3. І одразу виникає проблема.
Сумісність. Як писати код, щоб він працював і там, і там.
Саме так. Щоб уникнути хаосу, Netscape робить розумний хід. У 97-му передає специфікацію в ECMA International. Це організація зі стандартизації.
І так з'явився ECMAScript.
Точно. ECMA 262 – це стандарт, а JavaScript і JScript стали його, ну, скажімо так, діалектами. Створили комітет TC39, щоб цей стандарт розвивати. Він і досі працює.
Добре, рухаємось далі. Кінець 90-х. Що там цікавого?
1999 рік, ECMAScript 3. Це вже серйозний крок. Регулярні вирази, цикли do-while, обробка помилок try-catch. Мова стає потужнішою. І тоді ж Microsoft в IE 5 додає таку штуку – XMLHttpRequest.
XSHTTP Request. Звучить якось технічно.
Ну так, спочатку на це, може, не звернули увагу, але це стало фундаментом для AJAX.
А AJAX – це ж про асинхронність.
Так, термін з'явився у 2005-му завдяки Джесі Джеймсу Гаррету.
Ідея оновлювати частину сторінки без перезавантаження. Пам'ятаєте Gmail у 2004-му?
О, так! Це було щось неймовірне. Відчуття, ніби це не вебсайт, а програма.
Саме. Це, власне, і був початок ери Web 2.0.
І тут, мабуть, з'являється jQuery, бо проблеми сумісності ж нікуди не ділись.
Точно. 2006 рік. jQuery – це була просто манна небесна для розробників. Вона абстрагувала роботу з DOM, вирішувала купу проблем з різними браузерами, дуже популярно стала.
А самі браузери, що там відбувалося?
Конкуренція зростала. Firefox з'явився у 2002-му, Safari від Apple у 2003-му. А потім, у 2008-му, Google випускає Chrome. І це був важливий момент.
Чому?
Через рушій V8. Він був дуже швидкий. Він компілював JavaScript у машинний код, ну, майже на льоту, JIT-компіляція.
Тобто сайти стали працювати значно швидше.
Відчутно швидше, так. І це підштовхнуло до наступного великого кроку.
І тут ми підходимо до чогось дуже цікавого, так?
Ага. 2009 рік. Райан Дал бере оцей швидкий V8 і робить Node.js.
Node.js? Це ж можливість запускати JavaScript на сервері?
Саме так. JavaScript вийшов за межі браузера. Тепер можна було писати і фронтенд, і бекенд однією мовою. Це, ну, змінило правила гри.
Уявляю.
А далі більше. 2010. З'являється npm – менеджер пакетів.
Тобто бібліотека готового коду.
Величезна бібліотека. Це революція в тому, як розробники діляться кодом і використовують його повторно. Екосистема почала рости просто вибуховими темпами.
І тоді ж пішли фреймворки. AngularJS, React.
Так, AngularJS і Backbone.js у 2010-му. Потім React від Facebook у 2013-му, Vue.js у 2014-му. Вони допомогли структурувати складні додатки.
А сама мова, вона ж теж розвивалася.
О, так, у 2012-му Microsoft випускає TypeScript. Це як JavaScript, але з типами. Дуже допомагає у великих проєктах ловити помилки раніше.
Типи – це щоб код був надійнішим.
Власне. А у 2015-му виходить, мабуть, найважливіше оновлення самої мови – ECMAScript 6 або ES 2015.
Що там було такого?
Ой, багато всього. Класи, стрілкові функції, модулі, нарешті нормальний спосіб ділити код на файли, імпорт-експорт, нове API для запитів fetch. Мова стала значно сучаснішою.
Тобто екосистема розвивалася шаленими темпами. І інструменти, і сама мова.
Так, абсолютно. З'явилися інструменти для збірки проєктів типу Webpack, Babel, для перевірки коду ESLint, Prettier. JavaScript пішов у десктопні додатки через Electron.
Навіть так.
Ага.
І в безсерверні обчислення AWS Lambda, Cloudflare Workers, навіть нові середовища виконання з'явились Deno, Bun. Вони намагаються вирішити деякі, скажімо, проблеми чи недоліки Node.js.
І навіть у космосі, кажуть, використовують.
Так, згадується інтерфейс SpaceX Dragon, ну і архітектура Jamstack набирає популярності. Це про швидкість і безпеку.
Джерело ще згадує про спроби звільнити торгову марку JavaScript від Oracle, #FreeJavaScript і про нові розробки, типу переписування TypeScript на Go чи відкритий Copilot чат.
Так, це все свідчить, що процес не зупиняється. Отже, якщо підсумувати, 30 років і шлях від простенького скриптового інструменту до, ну, фактично основи сучасного вебу. І не тільки вебу.
Сервери, мобільні додатки, AI-інструменти навіть. Вражаюча еволюція. І все це завдяки спільноті та відкритому стандарту виходить.
Значною мірою, так. Відкритість і конкуренція тут зіграли ключову роль.
Справді дивовижна історія.
І от що цікаво. Якщо перші 30 років принесли таке, то що буде далі? Наступні 10-20 років. Особливо зараз, коли AI-помічники для кодування стають все кращими.
Так, куди це все рухається?
Прагнення до швидкості, ефективності, нових сфер застосування. Мабуть, JavaScript ще не раз нас здивує. Є над чим поміркувати.